Це тільки спочатку здається, що нічого складного у вирощуванні цієї невибагливої культури немає, а на ділі виявляється, потрібно врахувати безліч факторів, щоб врожайність кукурудзи була високою, підготовка насіння і посадка кукурудзи в оптимальні терміни. Деякі початківці-городники, мріючи про добірні золотистих кукурудзяних качанах, поспішають спочатку купити найсмачніші сорти і виділити місце під посадку на своїй ділянці, а вже потім замислюються про те, як посадити кукурудзу. Для успішного вирощування кукурудзи необхідно сонячне, безвітряне місце для посівів, добре дренируємая, повітропроникна, родючий ґрунт, відповідні попередники картопля, капуста, огірки, помідори, кабачки, патисони, внесення комплексних добрив, рясний полив при необхідності, регулярна прополка з розпушуванням міжрядь, своєчасна боротьба з комахами-шкідниками. Багато що залежить і від того, як садити кукурудзу, в які терміни, за якою схемою, з попередньою підготовкою насіння або без. І саме ці питання і будуть розглянуті в статті, щоб не витрачати час на вирощування розсади. Можна заздалегідь підготувати насіння, значно прискоривши тим самим поява сходів. Підготовка насіння кукурудзи до посіву полягає в їх прогріванні на сонці протягом 4-5 днів з подальшим замочуванням в теплій воді. Додатково рекомендується перед посівом протравити насіння фунгіцидами. Посів кукурудзи можна починати в другій декаді травня. Заморозки на той час вже пройдуть, ґрунт прогріється до підходящої для проростання насіння температури 1,0-1,3 градусів. Цукрову кукурудзу рекомендується висівати при температурі ґрунту 1,7 градусів. Заморозки до 3 градусів кукурудзі не страшні. Але якщо ви посадите насіння в холодну перезволожену землю, сходи навряд чи з'являться. Насіння в таких умовах просто загинуть. Якою має бути норма висіву? Особливу увагу при вирощуванні кукурудзи приділяють нормі висіву насіння, оскільки і занадто рідкісні посадки, і занадто загущені можуть негативно позначитися на врожаї. Рідко стоять рослини вологу і поживні речовини з ґрунту використовують не повністю, в результаті врожайність кукурудзи з 1 га істотно знижується. При надмірному загущенні погіршується фотосинтез, зменшується кількість качанів на кукурудзі і знижується маса зерен через те, що рослини затінюють один одного, але ж кукурудзі для нормального росту необхідна хороша освітленість. У промислових масштабах норма висіву кукурудзи визначається виходячи з передбачуваної густоти рослин на 1 гектар і ваги 1000 зерен. З урахуванням цих показників необхідну кількість насіння на 1 квадратний метр може значно варіюватися. При вирощуванні кукурудзи в особистих цілях на невеликій ділянці в подібних розрахунках немає необхідності. Досить дотримуватися певну схему посадки.
Зазвичай кукурудзу на грядці висаджують в два рядки для перехресного запилення рослин, між рядами залишають простір від 20 см до 40, в залежності від сорту кукурудзи. Якщо ж ви плануєте посадити кукурудзу уздовж кордону ділянки в один ряд, відстань між лунками можна зробити 35 см, достатня глибина посадки зерен 5 см. У кожну лунку опускайте по два зерна, щоб в разі поганого проростання урожай не знизився, з'явилися сходи проріджують, залишаючи ті, що виглядають більш сильними і розвиненими. Додатково в лунки можна покласти по три квасолинки, їх проріджувати не потрібно. Таким чином ви не тільки заощадите місце на ділянці, але і забезпечите зручну опору для кучерявої квасолі.